Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачний, простий та корисний салат буряк по-корейськи. Для приготування нам знадобиться п'ятсот грамів відвареного буряка, п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, півтори-дві столові ложки оцту, пару зубчиків часнику, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка солі та по пів чайної ложки коріандру та чорного перцю. Буряк натираю на терку для корейської моркви. До натертого бурячка додаю оцет, сіль, цукор, подрібнений часник та спеції. Зверху на спеції та часник виливаю гарячу олію, щоб краще розкрилися всі смаки. Перемішую і залишаю на двадцять хвилин, щоб всі смаки поєдналися.